Привіт!
Привіт!
Всі питають про Sandro. Хочу купити лот. Мене цікавлять такі моделі.
Ану, покажи.
Хочу теж такі ціни.
Ну, подивимося, що ще залишилось. Їх дуже швидко взагалі розбирають. Дивись, ну це вже бронь. Вони зайняті. Це лише прийшло. Очікуйте, вже скоро. Ну, а це вже все абсолютно на відправку. Дивись.
А це що?
А це під'єднуйтесь у нашу телеграм та вайбер спільноту і зовсім скоро про все дізнаєтесь. Залишився 18-й, точно. Ця модель дуже чекає свого власника. І я впевнена, що він знайдеться серед твоїх клієнтів. Цей шоколадний колір підкорює всіх. Наступне це брекети. І не ті, що коштують 30 тисяч, але ти їх можеш ставити саме за такою ціною, адже це максимально трендова модель. Ну а тепер переходимо далі. Ти готова? Так. Тоді розпочинаємо. Що це в нас? 39 розмір. Самий ходовий. І подивись на цю модель. Ну це просто без слів. Вона чудова. Доповнить будь-який образ. Цю модель тебе точно запитували безліч разів, і ти її знайшла саме в нас, адже це Челсі з гострим носом брекети. Вони неймовірні. 40-й розмір. І дуже тренд. Знову Челсі брекети, але поглянь на цей колір. Вони неймовірно стильні та зручні. Менші розміри також тут є. Наприклад, ось ці черевики. Вони доповнять образ кожної твоєї клієнтки. У нас є все, що тобі потрібно. Саме ці кросівки ти ж і шукала, так?
Так.
Я догадаю, в тебе багато клієнтів, яких мають витончений смак.
Дуже багато.
І це для них. Чоловіків ми також не обділяємо, тому чоловічі Челсі.
Круто.
Хто сказав, що стиль – це важко? Такі хоче кожна дівчина у своєму гардеробі. 39 розмір, а модель, ти вже її 100% знаєш. Вона ж прекрасна, чи не так? Це ж флеми. Це взуття для тих, хто завжди в русі. Підходять як на дощ, так і до офісного стилю. Ти любиш шоколад?
Всі люблять.
Ну а твої клієнти саме цю пару точно не залишать без уваги. Цей шоколад завоює їхнє серце. Я впевнена, що у твоїх клієнтів чудовий смак, тому дві пари від Вотфо ми також включаємо до лоту. І одна з них, ти подивись, які м'якенькі та дуже теплі черевики. А друга пара точно підійде для довгоногих красунь. Вони шикарні. І як тобі?
Мені все підходить. А скільки коштує лот?
Я не сумнівалася. Давай рахувати разом. 18 пар від Sandro, плюс 2 від Вотфо. І в результаті отримуємо всього-навсього 36 тисяч за такі ексклюзивні моделі. Порахуй свій прибуток. Буквально продавши саме ось ці пари, ти зможеш відбити суму усього лоту і отримуєш і прибуток, і задоволених клієнтів.